Ганні Петрівні було шістдесят сім. Її життя було схоже на старий альбом. Пожовклі сторінки щастя і плями від сліз. Два роки тому помер її чоловік Микола, чоловік із великими руками і добрим серцем, у якому вміщалося все село. Разом вони збудували дім, цеглина за цеглиною, дошка за дошкою. Скрипучі дошки, запах смоли від вікон, тріщини на стінах, які вони замазували – це був їхній захист. Тут ріс їхній син Тарас, тут вони сварилися і мирилися. Тут Микола, помираючи, стиснув її руку. «Ганно, тримайся. Це твій дім». Його хрипкий голос досі звучав у її вухах, коли вона проходила повз стару грушу, посаджену в перший рік шлюбу. Після смерті Миколи Ганна залишилася сама. Вона вчилася жити заново. Пекла пироги, від яких пахло дитинством, плела хустки для ярмарку, ремонтувала паркан, хоч спина боліла до вечора. Вік нагадував про себе, суглоби скрипіли, як старі двері, пальці тремтіли, зав'язуючи вузли на нитці. Але здаватися вона не вміла. Ранок починався з чаю в старій чашці, яку Микола подарував їй на сорокаріччя. Вона сиділа біля вікна, дивлячись на дорогу, де сусідські діти ганяли м'яч, і згадувала, як маленький Тарас бігав там же, падаючи в пил. Увечері вона сиділа в кімнаті, де на стіні висів портрет Миколи. Його очі, теплі, як літнє сонце, дивилися на неї. «Як ти там?» – шепотіла вона, гладячи дерев'яну рамку. Тарас був її єдиною радістю. Тихий і з умілими руками, він міг полагодити будь-що, але ніколи не сперечався з тими, хто говорив голосніше. У школі його дражнили за м'якість, він робив уроки за інших, щоб уникнути сварок. Якось повернувся додому з синцем під оком, старшокласник забрав його велосипед, а Тарас не чинив опір. «Мамо, я не хотів бійки», – сказав він, опустивши голову. Ганна шкодувала, що син не вміє сказати «ні». Вона мріяла, що він знайде дружину, яка побачить його добре серце і стане йому підтримкою, як Микола колись був для неї. Після смерті Миколи Ганна, розгублена, підписала папери в нотаріуса. «Так краще для Тараса», – казав він, поправляючи окуляри. Вона довіряла синові і не розбиралася в документах. Дім переписали на Тараса. Тоді це здавалося правильним, Тарас був її продовженням, частинкою Миколи. Вона не знала, що добро може обернутися бідою. Село, де стояв їхній дім, жило своїм життям. Уранці пахло свіжим хлібом із пекарні Марії, вдень скрипів віз із сіном, а ввечері чути було гавкіт собак і сміх дітей. Марія любила розповідати про міських модниць, а Степан, що пахнув тютюном, лагодив їй табуретки. «Тримайся, Ганно», – казав він. Микола б пишався.
Ганна усміхалася, але в грудях боліло. Без Миколи дім здавався тихішим, ніби дошки перестали скрипіти в такт його крокам. Одного ранку Тарас повернувся з роботи, він лагодив техніку в майстерні за містом і сказав: «Мамо, я познайомився з дівчиною». Його щоки почервоніли, очі блищали. Ганна зраділа. Може, син нарешті знайшов щастя? Вона не питала, хто вона, лише кивнула. «Приводь, Тарасе. Побачимо». За тиждень він привів Олену. Олена увійшла додому з усмішкою, тримаючи Тараса під руку. «Ганно Петрівно, який затишний дім», – сказала вона, але її погляд ковзнув по старих шпалерах із легкою насмішкою. Висока, з гарно укладеним волоссям, вона здавалася чужою, із міста, де будинки пахнуть не пирогами, а модними свічками. Ганна зраділа, син одружився хай і без весілля. Вона мріяла, що дім знову наповниться сміхом, як колись, коли Микола співав під гітару, а маленький Тарас танцював, плутаючись у ногах. Місяць тому Тарас ремонтував кавоварку в кафе на околиці міста. Був вечір, дощ стукав по даху, коли почув голос. «Це надовго? Я без кави не можу». Він підняв очі. Перед ним стояла дівчина з каштановими кучерями і насмішкуватою усмішкою. Хвилин десять, пробурмотів він, відчуваючи, як горять вуха. Вона кивнула і сіла навпроти, гортаючи телефон. «Ти місцевий?» – запитала вона, не відриваючи очей від екрана. Тарас кивнув, розповів про село, про маму, про майстерню. Вона слухала, іноді киваючи, іноді жартуючи. Її звали Олена. Вона приїхала з міста, працювала в офісі і знімала квартиру неподалік. «Нудно у вас тут», – сказала вона, беручи каву. «Але ти нічого, кумедний». Тарас усміхнувся, не знаючи, що відповісти. Вона приходила ще кілька разів, замовляла каву і розмовляла з ним. Якось попросила полагодити ноутбук. «Тільки не зламай, майстре». Наприкінці тижня він набрався сміливості і запропонував зустрітися. Олена розсміялася. «Гаразд, майстре, здивуй мене». Тарас повернувся додому щасливий. Він не помітив, як її усмішка ставала гострішою, а питання більш прискіпливими. Перші дні Олена була ввічлива. Приносила чай у старій чашці, хвалила пироги, допомагала мити посуд. «Ви прямо чарівниця, Ганно Петрівно», – казала вона, і її голос дзвенів. Але скоро її слова змінилися. «Ці фіранки старі, давайте нові повісимо», – запропонувала вона і, не дочекавшись відповіді, принесла свої блискучі, як із журналу.
Ганна знаходила свої капці в кутку, а улюблену чашку у дальній шафі. Олена, мабуть, прибирала, думала вона, не бажаючи сварок. Одного разу Олена заявила: «Кімната виглядає старомодною, давайте пофарбуємо стіни». Ганна м'яко відмовила: «Це наш із Миколою дім, Олено, нехай буде таким». На ранок стіни були сірими, як зимове небо. Тарас сказав, що це нормально, кинула Олена, не дивлячись на неї. Ганна глянула на сина, але він уткнувся в тарілку, уникаючи її очей. Тарас мовчав. Коли Ганна поскаржилася на зниклі хустки, він зам'явся. «Мамо, я поговорю з нею», але ввечері вона чула, як Олена шепотіла в спальні. «Ти ж хочеш, щоб у нас було своє, Тарасе? Вона зрозуміє». Ганна терпіла заради сина. Вона боялася, що сварки відштовхнуть його, і дім, який вона будувала з Миколою, спорожніє. Але Олена ставала дедалі нахабнішою. Улюблене крісло Ганни, де вона читала книги, опинилося в сараї. На кухні її просили не гриміти, у ванні не залишати речі. Вона відчувала, як її витісняють, але усміхалася, сподіваючись, що син помітить. У селі шепотілися. Марія, заходячи за хусткою, натякнула: «Ганно, твоя невістка надто жвава, приглянь за нею». Ганна відмахнулася: «Молоді, звикають». Але в грудях ріс клубок. Вона помічала, як Тарас сутулиться поруч із Оленою, як його голос стає тихішим. Якось вона знайшла в смітнику свою стару скатертину, ту, що вишивала з Миколою. Олена сказала, вона не модна, пробурмотів Тарас, коли вона запитала. Ганна ковтнула сльози і пішла в сад, де груші шепотілися з вітром. «Миколо, що мені робити?» – запитала вона, дивлячись у небо. Наступного ранку Ганна повернулася з базару, несучи яблука для пирога. Вона усміхалася, уявляючи, як спече пиріг і покличе сусідів. Але ключ не повернувся. Вона стукала в двері, доки долоні не почервоніли, дзвонила Тарасу, гудки обривалися, сусіди визирали з-за парканів, але мовчали. За годину вийшла Олена з картонною коробкою. Пара суконь, старі фотографії, спиці для плетіння. «Вам краще буде в пансіонаті», – сказала вона, дивлячись убік. «Там за вами доглянуть. Ви ж не молодшаєте». «Це мій дім», – вигукнула Ганна, але голос тремтів. Вона згадала, як після смерті Миколи розгублена підписала папери в нотаріуса. «Так краще для Тараса, чув», – казав він. Олена всміхнулася. «Це дім Тараса, ви самі це зробили». Слова різали, як ніж. Ганна хотіла кричати, але ноги підкосилися. Вона вхопилася за поручні ганку, де вони з Миколою пили чай увечері. Олена сунула їй коробку і грюкнула дверима. За парканом шепотілися сусіди, Марія, Степан, але ніхто не підійшов. Пізніше Марія зізналася. «Олена всім сказала, що ти поїхала сама, Ганно. Ми не знали».
Ганна стояла на ганку, доки зорі не загорілися над селом. Вітер тріпав її хустку, коробка обтяжувала руки. Вона пішла, притискаючи речі до грудей, як дитину. Село мовчало, лише собака Марії гавкала. Вона брела дорогою, де колись гуляла з Миколою, де Тарас учився їздити на велосипеді. Кожен крок віддавався болем. Як вона могла так помилитися? Чому Тарас мовчав? Вона згадувала його дитячий сміх, його руки, що ремонтували її стару праску, його усмішку, коли він говорив про Олену. Де той хлопчик, якого вона виховала? Дім залишився позаду, але його тепло все ще горіло в її пам'яті. Ганна постукала до Люби, подруги, з якою ділили радість і горе. Вона відчинила двері. «Ганно, що сталося?» Побачивши коробку і сльози, вона ахнула. «Заходь, зараз розберемося». Вона посадила Ганну за стіл, налила чай, але Ганна мовчала, дивлячись у порожнечу. «Ця твоя невістка – гадюка, а Тарас – ганчірка. Як він міг?» Ганна похитала головою. «Він мій син, я не можу його звинувачувати». Вночі вона лежала в маленькій кімнаті Люби, слухаючи, як дощ стукає по даху. Портрет Миколи, вийнятий із коробки, стояв на тумбочці. «Миколо, я тебе підвела», – шепотіла вона. Але його очі, теплі, як липень, мовчали. Вона заснула, стискаючи фотографію, і уві сні бачила дім. Груші цвіли, дошки скрипіли, а Микола сміявся, як у молодості. Ганна жила в Люби. Ночами вона плакала, дивлячись на фотографію Миколи. «Як я це допустила?» – шепотіла вона, стискаючи рамку. Люба не давала їй загрузнути в горі. «Ганно, ти збудувала цей дім із нуля, не віддай його якійсь дівці», – твердила вона, ставлячи перед нею тарілку борщу. Але Ганна почувалася тінню. Її світ звузився до шпалер і болю в грудях. Удень вона сиділа біля вікна, дивлячись на село. Діти ганяли м'яч, Марія тягла кошики з яблуками, Степан ремонтував віз. Життя йшло, а Ганна ніби випала з нього. Вона згадувала, як Микола вчив її тримати молоток, як вони сміялися, коли фарба капала на його сорочку. «Ти сильніша, ніж думаєш», – казав він, і ці слова відлунювали в її голові. Одного разу Люба витягла Ганну на ярмарок. Ганна не хотіла, але пішла. Ярмарок гудів, пахло медом, смаженим м'ясом. Торговці розхвалювали товар, діти бігали з льодяниками, гармошка грала. Ганна несла свої хустки, почуваючись чужою. Вона поставила кошик на прилавок, коли почула знайомий голос. «О, Ганно Петрівно!» Олена стояла біля сусіднього прилавка з тією ж насмішкуватою усмішкою. Тарас був поруч, але дивився вбік, теребячи рукав. Ганна завмерла, натовп затих, сусіди перезиралися.
«Я завжди плела, Олено», – відповіла вона, стараючись говорити рівно. «Це моя робота. А ти що продаєш?» Олена розсміялась, але очі її звузилися. «Я не торгую, я купую. Ми з Тарасом облаштовуємо дім. Ваш дім, до речі». Вона наголосила на «ваш», і натовп ахнув. Ганна відчула, як кров прилила до щік. Вона хотіла відповісти, але Люба ступила вперед. «Ти, дівко, язиком не мели. Той дім Ганна з Миколою будувала, а ти його вкрала». Олена зблідла, але швидко опанувала себе. «Вкрала? Він на Тарасі, за законом. Спитай у нього». Усі подивилися на Тараса. Він відкрив рота, але промовчав, опустивши голову. Ганна зустрілася з ним очима, і в його погляді промайнула провина. «Мамо», – почав він, але Олена схопила його за руку. «Ходімо, Тарасе». Вони пішли. Марія обняла Ганну. «Тримайся, Ганно, ми з тобою». Ганна кивнула, але всередині все палало. Вона зрозуміла, Олена не просто вигнала її. Вона хоче стерти її з життя. Ця зустріч щось змінила. Наступного дня Ганна зателефонувала юристу, Івану, який знав їх із Миколою ще молодими. «Іване, допоможи, вони забрали мій дім», – сказала вона. Він приїхав за годину з паперами і старим термосом. За три місяці вони переглянули архіви. Іван знайшов договір, підписаний Миколою, дім належав їм обом, і Ганна мала право жити там завжди. Папір, що переписав дім на Тараса, не скасовував цієї умови. «Це твій, між іншим, твій козир», – сказав Іван, поправляючи окуляри. Ганна збирала документи, як обладунки, вона зв'язалася з дільничним, підготувала потрібні папери. Вулиці містечка, де пахло свіжим хлібом і квітами, ніби підбадьорювали її. Сусіди шепотілися, дізнавшись, що Ганна готується до бою. Марія принесла пиріг. «Це тобі на удачу». Степан поплескав по плечу. «Ти наша гордість, Ганно». Навіть діти, пробігаючи, кричали: «Ганно Петрівно, повертайтесь!» Вона усміхалася, але в грудях бився страх. Що, якщо вона програє? Що, якщо дім втрачений назавжди? Напередодні вирішального дня Люба сіла з нею за стіл. «Ганно, ти не сама, ми всі за тебе, і Микола за тебе». Ганна кивнула, стиснувши її руку. Вночі вона не спала, дивлячись на портрет чоловіка. «Я йду додому, Миколо», – шепнула вона. І голос більше не тремтів. Ранок був морозним, пара виривалася з рота. Ганна стояла біля воріт свого дому, стискаючи папку з документами. За нею дільничний, юрист Іван і Люба, яка не відходила ні на крок. Сусіди шепотілися, Ганна повернулася. Марія хрестилася, Степан хитав головою, а діти прилипли до парканів, забувши про м'яч. Село затамувало подих, ніби чекало кінця старої казки. Олена відчинила двері. Побачивши поліцію, зблідла, але вичавила усмішку. «Що вам треба?» – запитала вона, схрестивши руки. Її голос був холодним, але в очах промайнула тривога.
Ганна ступила вперед. «Повернутися додому», – сказала вона твердо, простягаючи папери. Іван поправив окуляри і заговорив. За законом, Ганна Петрівна має право жити тут завжди. Документ підписаний її чоловіком Миколою і не скасований іншими паперами. Ваші дії, Олено, порушення – це стаття. Його голос був спокійним, але твердим, як молоток судді. Олена стиснула губи, але промовчала. «Тарасе!» – гукнула вона, і голос її затремтів. Тарас з'явився на сходах із темними колами під очима, волосся скуйовджене, наче він не спав тиждень. «Мамо, я сип», – почав він, але замовк, побачивши її погляд. Ганна дивилася на сина, і в її очах змішалися біль і рішучість. Вона зрозуміла, він знав усе, знав, коли її речі виносили в сарай, знав і мовчав. Через слабкість, через страх, через любов до Олени, неважливо. Це був його вибір. Дільничний ступив вперед. Перешкоджати не можна, збирайтеся, якщо не хочете проблем. Олена зблідла ще більше. «Ви ще пошкодуєте», – просичала вона, але голос тремтів. Вона кинулася в дім, почала збирати речі, кидаючи сукні в валізу. Тарас стояв мовчки, допомагаючи їй, але не піднімав очей. Ганна дивилася на нього, і серце стискалося. Вона згадувала, як учила його читати, як він приносив їй перші тюльпани з саду. Де той хлопчик? Чому він став чужим? За годину Олена вийшла, тягнучи валізу. «Ти залишишся сама, стара», – кинула вона, проходячи повз. Ганна не відповіла. Вона увійшла додому. Пахло чужими парфумами, дошки скрипіли, а портрет Миколи висів криво. Вона поправила рамку, провела пальцем по його усмішці. «Я вдома, Миколо, пробач, що пішла». За вікном шелестіло листя, і дім, здавалося, зітхнув разом із нею. Сусіди не розходилися. Марія протиснулася до ганку. «Ганно, ти наша героїня!» Степан махнув рукою. «Тепер пирогів напечеш, га?» Діти кричали: «Ганно Петрівно, ура!» Ганна усміхнулася, але сльози пекли очі. Вона була вдома, але частину її серця залишилася на тій дорозі, де пішов син. Люба обняла її. «Ти зробила це, подруго. Ти сильніша за всіх нас». Увечері Ганна сиділа в кімнаті, дивлячись на портрет Миколи. Дім був чужим і рідним водночас. Сірі стіни, нові фіранки, порожнеча на полицях – усе нагадувало про Олену. Але дошки все ще скрипіли, як за Миколи, і груші за вікном шепотілися з вітром. Вона засвітила лампу, і світло розлилося по кімнаті, як у старі часи. «Ми вдома», – шепнула вона і вперше за місяці усміхнулася. Олена виїхала наступного дня, грюкнувши дверима так, що шибки задрижали.
За тиждень пішов Тарас. Він залишив записку на кухонному столі. «Пробач, мамо, я не хотів». Ганна зім'яла її, не дочитавши. «Вибір зроблено», – сказала вона собі, і біль у грудях став трохи слабшим. Вона не злилася на сина, злість вигоріла, залишивши порожнечу. Але вона знала, він вибрав Олену, а не її, і з цим доведеться жити. Сусіди приходили щодня. Марія принесла варення, Степан полагодив паркан, а його онук, Сашко, допоміг винести сміття, залишене Оленою. У містечку заговорили про залізну бабусю, яка повернула свій дім. Ганна усміхалася, чуючи це, але серце боліло. Вона сумувала за Тарасом, за його тихим голосом, за його руками, що ремонтували її старий чайник. Але вона не дзвонила. Він знав, де її знайти. Ганна взялася за дім, вимила дошки, доки вони не заблищали, повернула старі фіранки, що пахли лавандою. Сірі стіни вона перефарбувала в теплий колір, той, що вибрала з Миколою тридцять років тому. Портрет чоловіка повісила рівно, над каміном, де він завжди висів. Сад розцвів під її руками, груші роняли плоди, жоржини палали червоним, а троянди, які вона посадила з Миколою, випустили нові бруньки. Запах пирогів знову наповнив кухню, і сусідські діти стукали за частуванням. «Ганно Петрівно, ви чарівниця!» – кричали вони, тікаючи з гарячими пиріжками. Село ожило навколо неї, ярмарки гуділи, пекарня Марії диміла зранку, а Степан розповідав усім, як Ганна прогнала міську нахабу. Люба заходила щовечора, приносячи плітки. Кажуть, Олена в місті хвалиться, що сама пішла, а Тарас твій мовчить, як риба. Ганна кивала, але не відповідала. Вона не хотіла знати, де вони, що роблять. Її життя було тут, у домі, який вона відвоювала. Увечері вона сиділа в кімнаті, засвічуючи лампу. Світло падало на дошки, на тріщини в стінах, на портрет Миколи. Вона плела хустки, наспівуючи стару пісню, яку він любив. Тиша більше не лякала, вона була частиною дому, як скрип дошок чи шелест вітру. «Ми вдома, Миколо», – шепотіла вона, і дім відповідав їй теплом. Одного разу Марія принесла листа. «Від Тараса, мабуть», – сказала вона, але Ганна похитала головою. «Якщо захоче, прийде сам». Вона не відкрила конверт, поклала його в шухляду до старих фотографій. Може, колись вона його прочитає, а може й ні. Її серце було повне – дім, сад, сусіди, спогади про Миколу. Цього вистачало. Ганна Петрівна живе у своєму домі. Її пироги найкращі в містечку, а сад цвіте так, що перехожі зупиняються подивитися. Сусіди заходять побалакати, Люба приносить плітки про нові міські моди, а діти крадуть яблука, хихикаючи за парканом. Іноді Ганна дивиться на дорогу, де пішов Тарас, але не чекає його. Вона пробачила не його, а себе, за те, що занадто довіряла. «Ми вдома», – шепоче вона, і цього досить. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію.
Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.